Oh, it's rolling down on Halsted, baby. Wind cutting through my coat. Yeah, it's raining down on Halsted, mama. Wind cutting through my coat.
Привіт, Олександрович, вітаю.
Ain't no warmth in the city since you packed up and wrote that note. L train moaning over me.
Іруська, привіт, Альона, привіт, Моріс, привіт, вітаю всіх.
Knows just how I feel.
Я зараз сперечаюсь на тему, що ввели новий прикол, що, типу, зараз можна кафнути за 9-4 криміналки, якщо в трай попаде, що ти збираєш оці травку зелену. Ой, ну у нас не підходить ця стаття. Ну вона не підходить, і я сперечаюсь на цю тему. А як ваші справи, як світло? Немає його. Тупо немає. Буду стрімить в ноль, короче, Альона. Буде сьогодні квант, буде сьогодні цей перегляд, як завжди, крінжа. Але я без світла. Не буду стрімити ноль. Привіт, Лука знову на Верховному суді. Серйозно? Мої привітання. Да, кохання наживання, да. Ну, це питання до дозвілу, тому сьогодні, можливо, будуть виклики по 9.4, це буде цікавий контент. Да, це буду реально різатися на цю тему. Бо я до кінця не розумію, як можна взяти і просто перехуєвертить. Хоча б зараз кожен перший цю законку хіравертить. У нас також 3 години на добу. Да, тільки мене зовсім немає. Так, все, це я все запустив. При шерифці розширили юрисдикцію. Можливо, поки ПДшки немає. Я щось таке чув, але я не впевнений. Але схоже на правду.
Кумірон. Привіт, Валік. Привіт, Фантом. А я вже теж вкусняшки наготував собі, але половину вже з'їв, щоб ти розуміла. У мене вкусняшки, коротше, до кохання не доживуть, я їх зараз їм. Привіт, стол злой. Да, от пишуть, що шерифом можна бути усюди, доки немає ПД. Да, ромашку п'ю. О, да. Сьогодні ж п'ятниця. Валік з нами. Люка став на Верховного, ну пише, що став на Верховного. Тому вітаємо Луку. За здоров'я Луки. Хоча він мені його підубавив, ну ладно. Блін, я маю надію, що станції вистачить, чатик. Бо пише станції 4 години. Вистачить тільки. Ну, побачимо. Так, ви ж бачите вже гру, да? Супер. Супер. А за 3 на 6 можуть судимість дати, да. На жаль, можуть. Чи ні, блін, там з цими судимками я не пам'ятаю. Просто розумієш, я не кафаю. Я не пам'ятаю з цими судимками, як там правильно. Якщо я не помиляюсь, за 13-6 можуть судимку дати. ПДшка, госка в мене є в чаті. Скажіть, будь ласка. Там шерифи безпредельничають. Так понятно. Це база. Як кажуть, базовий мінімум. У нинішніх реаліях, розвитку ситуації. Ну, коротше, ви поняли, про що я. Так, хочу чаю, бо. Отак от. Так, біндер перевіряємо, ні, працює. Йоу, модер Бакса, привіт.
Я вахую сюда, сюда, сюда.
Чатик дають за 13-6 судимку чи ні? Хто з госки? Так, тут ще є, тут ще є, тут ще є. Супер. Далі, мої оголошення. Ще 3 години буде, вистачить. Поїхали тоді. Вітаю Модербакса, вітаю Роман. Вітаю всіх, хто приєднується. Ну да, там же від 5 зірок. Ну от я ж кажу, там від 5 зірок судимку ставлять. Ну от я пам'ятаю, що здається, кидають. Якщо я не помиляюсь.
Та господі, якщо ви граєте виключно, от моя вам побажання. Хочете пограти на крамі? Грайте на крамі і пуфіг на ті всі судимки. Дякую, Oldgamer, за подаруночок. Велике тобі дякую, друже. І пофіг на ті всі судимки. І окремого персонажа для госки. Там, де ви просто граєте і робите свій контент якийсь гості. Немає сенсу трясти за ці судимки, чесно. А, можна попросити посмотреть, якщо у мене судимість. Блін, я чесно стараюсь не дивитися. От стараюсь не дивитися, бо тоді в мене контент може перетворитися, подивись мою судимку. Тьоска ТВ. Мірон, тобі прям дуже треба. Тільки чат одразу кажу, не буду всім підряд дивитися. Тьоска ТВ, привіт. <clears throat> Так, що ми зараз з вами глянемо бізачок наш. Привіт, Каспір. У мене там, напевно, багато судимок. Ну, можливо, не знаю. Не знаю, не підскажу. Ну, напиши хоча б свій нік, як я буду дивитися, якщо ти навіть нік свій не пишеш. Чи я повинен здогадатися, хто ти? О, закончилась. Закінчилась водичка. Ще трошки іншого є. Супер. Давайте подивимося, що у нас тут продається. Все, починається, можна мені? Ні, все, <laughs> вже нікому не можна. <laughs> Капець. Так. А що синкінги коштують майже по ляму? Чи з чого? Тадео. Я не проти вам дивитися судимки, чатік. Просто якщо це не буде, потім, що ви будете мене ну, прям ганять з цими судимками, щоб я всім підряд дивився. Ну, в тебе активно зараз от одна за 13,6. Все. А так у тебе було 13 судимок. Так, що у нас ще є? R1 не цікаво. Ігнуси. Все, починається. Я в байкерах, коли була, то не постійно кафали, тому що не збиралася. Бачив, що за 99,4 кафать. Да, але по закону, блін, ну не можна кафать по закону за 9,4. Там стаття зовсім інша. І про інше. Ну, там стаття зовсім інша і про інше. Я буду душитися сьогодні. Хай мені доказують. Ну от хай мені доказують, що там 9,4. У тебе до хрена, блядь.
Може, привіт.
Ти що, не знав, Модер Бакса, що в тебе цих судімок всі?
Тебе всі судимки. Дякую за подаруночки, Олдгеймер. Тебе всі судимки, що можна було. Аніс, блін, GTA-шна тачка виглядає як гетер. Я чуть не подумав, що це гетер. Чесно. Так, ще два гетера. А вони, до речі, завжди разом катаються. 18-19 айдішник.
Я вже дома.
А судимки з часом пропадають?
Тільки в гостях у бабулі.
Ні. Ні, не пропадають. На жаль, судимки залишаються з вами, поки ви або їх не знімаєте, або поки ви не оформите собі помилування. Але оформити
Шо, охуел, блядь?
О, спасибо.
помилування дуже важко. Привіт, Руслан. Привіт, Руслан. Ти біля мене сидиш. 50 Белфорд. Я не буду знімати, поняв. Привіт, Денчик, привіт, Денчик. Поїхали. Що, номер ви мій пам'ятаєте, да?
Ебальник бить буду, чё?
Що, кидаєш щось, чи ти просто стоїш?
Давай, давай, давай.
Вітаю, попкорн, вітаю, друже.
Ти чого не говориш?
Полетіли з вами, станемо на зміну. Да, правильно, фантом. Дві шестерочки, шість восьмерочок. Як я? Та нічого, потихеньку. Сижу без світла. От і все. Життя – це рух. Рух – це АЗС номер 68. Так точно. Так точно. Ну, GTA-шку, я кажу, будемо години дві, бо, ну, не більше станції не витягне. І підемо дивитися кохання. Якщо куратор сказав, що можна за 4 кафать, чи це не роляє. Ну, та це роляє, але це неправильно. Ну, я розумію, що він сказав, але є законка. Ну, він сказав оце. От докажи мені тепер в IC, що він правий. От і все. Ну, буде стаття і будуть докази. У нас прописано в процесуальному кодексі, у нас прописано в кримінальному кодексі, як і за що кафать. Ну, а якщо хтось ще щось напише? Доброго вечора. Пані Артем, як завжди стоїть, спить. <laughs> База. Ладно, хай відпочиває. Що там з тими бандитами? Якими бандитами? В гості? Вони там і залишаються. Да, я знаю, що в статті написали. Добрий вечір. А ви агент ЮССС?
Добре. Ні.
А хто ви?
Вгадайте.
Так, Мерлін. Хто Мерлін у нас? А де Мерлін, я не бачу? А, міністр фінансів. А міністру фінансів можна ходити з тайзером?
Угу.
Поняв. Впітал.
Поняв. Міністр фінансів ходить з тайзером. У мене все. Лука став, вітаємо, вітаємо. З тими, що в кожанках. А, я не знаю, ну вечором будуть ті, що в кожанках. Ті, що в кожанках, будуть вечором. От і побачимо. Міністр фінансів тільки що стояв переді мною з тайзером.
Оруска закинув 50 гривень просто так.
Дякую, Руся, дякую велике за підтримочку, дякую, сонечко. Привіт, Богданович. Сьогодні міністр фінансів приїхав на поле качати право, фермери його дружно послали, поняв. О, кліпчик буде. Так, YouTube. Ми з вами сьогодні гарно почали стрім.
Білі дні, білі ночі ми з тобою.
YouTube пока.